Доброго дня, ми з України. Ну, для спочатку хочу подякувати Юра за Юр, за воск, велика тобі подяка. Дуже-дуже велика подяка. Ну, почнемо з того, що ми хочемо вам показати наш шнековий воскопрес. Буде шнековий воскопрес. Був на рибалці, я познайомився із Віктором. Сиділи на Дніпрі, ловили рибу. Коли він кажу, он сіточка хороша, він каже, так, кажу, отаке, отаке я хочу. Він каже, так давай допоможу тобі зробити. Каже, мені самому інтересно. Ну, і почали микитити в місці, як його зробити. В Ютубі нема нічого, не знайдеш тільки де, як воно даве і все. Ні розмірів, нічого немає. Ну, я хочу продемонструвати вам в розібраному віді, його показати, як воно розібране, з чого його слажували, як його робили, розміри вам сказати. І, ну, скажімо так. Ось дивіться, почнемо спочатку з цього шнеку. Ну, корито, ви, я думаю, кожен знає, яке корито можна зробити, яке хочете. Мені ось Віктор, бачите, яке зробив корито, тут мед зливається все. Начнемо із сітки. Сіток я бачив багато. Таких сіток. І у цьому фінській бачив преси. Тут продовгості дірочки є. Потім угорські бачив з круглими дірочками. Потім лісоновськими, по-моєму, теж з продовгостими дірочками. І потім гуслія. Гуслія теж бачив продовгості дірочки. Ну, ми знайшли таке решето, двоєчку. Значить, підемо з малого. Якщо буде погано забиватися, віск протікати, ми візьмемо тут просто такими или болгарочкою, или ну, знайдемо чимся, проріжемо такі продовгості, рідко канавочки такі пропиляємо, или бурмашиною, ну, придумаємо чим то там зробити, якщо буде погано бігти воск. Значить, дивіться, наш шнек 14, 100, 140, не 14, 140. 140 оце в діаметрі. Буде, ми не приварили ще край сюди. Шнек як зробимо, ось шнек лежить, як зробимо шнек, а потім по розміру ми ось дивіться, оцю приставочку тоді тільки раз ставимо і варимо вже по цьому, по місту. Значить, Це у нас тут 1400 розмір. Такий бункерочок, бункерочок буде сйомний, ще більший зробимо. Може, будемо навіть спочатку обрізати рамочки вручну, такий столик зробимо і бункерочок побільше зробимо, і хай воно туди стікатиме, і подивимося, як будемо робити. І як воно буде робити, і все це запустимо. Значить, дивіться, вал ми точили, і всіх я так бачив, зроблений він із чорного металу. Він буде захований, ось шнек на ньому буде з капролона. 40-й, щоб ви знали розмір, 40 отут. На краю він буде, тут буде входить він так, тут редуктор, а тут ще ми трошки дірочку треба буде розбити більшу, і буде фіксуватися він отут. Зваримо і отут буде фіксуватися, щоб його держало лучше, щоб його не розбалтували, вал не гнуло нічого. Тому що щось попадеться сюди в шнек, і воно придаве, і він почне терти. Так, дивіться, шнек, він усіх, я дивився, із трьох частин. Ось більша частина, середня частина і послідня частина, крайня, або перша частина. Ось дивіться, він як буде давити. Спочатку більший тут іде, потім середня частина менше, менше і на краю менше. І на краю ось так буде глушитися. Воно як іде, якось дивіться, як упорна шайба. Буде віск сюди доходить, а оця частина, вона по діаметру чуть-чуть менша, ніж десь, це десь на 13, на 130. Це шнек 140, ну може 139, там притірочку зроблено. Ось дивіться, там притірочку тут зроблено, підігнано. Заходить ось притірку. А там щось воно приробиться. А шайба на 130. Віск сюди доходить, і тоді попадає ось сюди в уплотнительну шайбу, і через верх він виходить. Виходить, і цією шайбою воно це все фіксується тут болтами, чотирма болтами. Отак надівається він, ось сюди буде. Отак. Раз, фіксуватися. І сюди буде заходити. Отак. Значить, шнек. По шнекові, що ще по шнекові? Десь там покотилось, зараз ще одну десь частину достану. Як він соєдиняється, оцей шнек? Ось дивіться. Шнек Оця частина, край. Край ще отут буде, він оцей на краю стоїть. Отут ще буде робитися цей виборка. Виборка. Це як ми вже це надінемо, тоді поставимо по факту на токарному станку, щоб його соєдинити отут. Ще тут буде точитися така, кому треба буде, я тоді покажу, як буде, як там вам концовик, чи як вам сказати, що буде кріпитися, і воно буде сюди входити. Із нержавейки буде фіксуватися і буде терти по горизонту, щоб не попадало туди віск. Соєдиняється як? Він же ж, дивіться, це більший, цей, ага, ось ось серединка, а цей менший. І його треба якось соєдинити. Ну, соєдиняється він, шукаємо отут, отут, як точили, ось о, крайня точка, ось вона, раз, крайня. І отак робиться пропил. Оце викидується. Отак тут запил робимо, викидується. І дивіться, отут теж пропилюємо, отак теж. І теж викидується. І тоді в одній частині, тут де-то, мабуть, 10 чи 12 мм треба оцю знати товщину. І оця кромка, или можна, я дивився там, узнавав людей, или ножовкою так отпилюється. Отак отпилюється до цієї частини і тут підпилюється, щоб шнек де на виході. І тоді він соєдиняється. І чим його склеїть? Ну, клеїть, кажуть, що хорошо клеє мурав'їна кислота. Оці частини, що ми відпиляємо, мурав'їній кислоті розтопимо. І це все діло соєдинимо. Підгонимо шнек, соєдинимо одну частину, другу частину чи третю частину соєдинимо. Це все наділимо на вал. На вал. Потім, що ми будемо робити? На кожному шнекі просверлюємо по два болта з потаєм. Просверлюємо через вал, він буде проходити отак через вал, аж сюди. І з потаєм тут буде фіксуватися аж тут. Він буде з двох частин кріпитися так. І все це будемо садити на клей. Значить, це так. По редуктору. Тут же ж, я так зрозумів, що треба редуктор, чим менше оборотів, тим лучше. Треба, щоб було десь 3-2 оборота, отак. І тоді буде воно лучше потихеньку, потихеньку, воно тут потихеньку тут спочатку буде видавлювати, потім цій частині буде давити, і тим лучше буде видавлювати мед. Я знайшов на Аліекспресі редуктор. Ну, він недорогий, я вам скажу. Це десь 3 чи 4, 3 тисячі, мабуть, оце зайняло цих грошей. Хлопчик мені з Дніпропетровська продав. Тут в ньому було, я розібрав, сальнички поміняв і все. Він нормально були подавлені сальнички і все. І от він в мене йде 1000 на двигателю 1380 оборотів і уменьшає він на 100. Якби знайти тисячник, було б ще цей шикарно. Це значить, у нас 13 оборотів, і частотником ми будемо виводити десь на 4. Якщо було б тисяч, такий самий двигатель, може, у кого є, можемо махнутися не глядя. На цей, це 1,1 кВт тут, по-моєму, 1,1 кВт. Якби навіть мені 800 би підійшло. Да. 800 підійшло. Ну, а якщо ні, значить, будемо давити таким, будемо виводити на цей частотником на 4, на 3 оборота. І отак буде давити. Потім зробимо із цього, зваримо із профільної труби квадратик такий, це все. Сюди установимо оцю ванночку, і на ванночку він буде так працювати. Значить, що хочу сказати. Ну, як соберем, я тоді ще другу частину зніму. Це перша частина цього шнека. Може, у кого якісь будуть питання, задавайте, можете на Viber мені позвонити, можете на і цей Telegram, можу відповідати, можу так відповідати, номер телефончика знайдемо, напишете, я кому дам номер телефона. І будемо, як і що робив, всі нюанси розкажу. От, наприклад, ось дивіться нюанси. Я думав, шнек у мене цей 140, треба капролон було купляти 150, коли ні. Капролон йде з допуском. Я 140 купляв, він йде чи 5, чи 6 мм, він ще допуска йде. Так що не треба переводити матеріал, 140 треба і брати його. А так, що тут ще можу розказати? Ну, кому що буде інтересно, задавайте питання. Може, тоді всі питання в кучу соберу і наведу вам, тоді ще один ролик зніму. Все, пока-пока, до зустрічі. Ставимо лайк.